Нещодавно під керівництвом голови Калоської районної державної адміністрації Василя Петріва відбулася чергова колегія з робочим візитом. На неї завітав директор департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Сергій Дерев'янко. Основні питання, які розглядались на засіданні, стосувалися розвитку дошкільної та середньої освіти та оздоровлення дітей. Детальніше дивіться далі. Засідання колегії РДА розпочали із заслухання одразу трьох питань, які стосувалися розвитку дошкільної та середньої освіти і оздоровлення дітей, після чого приступили до обговорення основних проблем, які потрібно вирішити. Зокрема, директор департаменту освіти науки, сім'ї, молоді та спорту ОДА Сергій Дерев'янко вказав на ряд питань, які потребують розв'язання. Це перш за все належне оформлення актів на землю і актів на нерухоме майно освітніх закладів, а також питання щодо харчування дітей. За його словами, є випадки, коли від виробника до школи продукти надходять через кількох посередників. Відбувається порушення нормативів харчування, тобто дітей годують не тим, чим потрібно, і не в тій кількості. Гій з області піддав критиці і питання щодо нагородження дітей медалями. На його думку, успішність учнів потрібно визначати перш за все за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. У нас виходить так, що 12% отримують медалі в школах, а якщо ми говоримо про зовнішні оцінити, то Львів Михайловна назвала менше півсотні дітей, які витримали зовнішній осінню стільки результатів. Обманю самі сервера, в першу чергу, оманю тих дітей, яких назвали чимо. Особливу увагу на колеги приділили і питання щодо охоплення дітей дошкільною освітою, яка в Калуському районі становить 53%. Близько 300 хлопчиків та дівчаток перебувають на черзі в дитсадки. Основна проблема нестача коштів на будівництво відповідних закладів. Вдумайтесь, треба у нас є забезпечення чуть-чуть більше 50%. А треба в 16 населеннях пунктах сьогодні або НВК утворити, або садочок побудувати. Або е, добудувати школу, і там тут завиці має бути і садочок. На це потрібно 20 мільйонів. На цей рік ми не знаємо, році, щось там, по голові чи що. Решта нуль. Ми говоримо про дошкільну освіту. Але ж ви пам'ятаєте, що в 2011 році ми мали всього 34% охоплення дітей дошкільної освітою, а зараз ми маємо 53%. Ясно, що треба доводити це до 100% охоплення. Тут немає ніяких питань, але ми називали, нам сьогодні потрібно садочок у Дейцях, садочок під Михайлі, нас потрібно закінчити Степанівку, садочок, нас потрібно побудувати новий садочок в Студінці, який проєкт давно є готовий. Нам повід, потрібно закінчити будівництво, і це просто надзвичайно актуально розглянули на колегії і питання щодо оздоровлення дітей. Брак фінансування не дозволяє досягнути необхідного показника як за кількістю, так і за якістю. Тому Сергій Дерев'янко запевнив, що для оздоровлення дітей намагатимуться залучити кошти і від підприємницьких структур. Ми звернулися практично зараз до всіх підприємницьких структур, і ми будемо просити. Ти маєш людей. Працівники приймають дітей, то будь добре, Займися оздоровленням своїх працівників і оздоровленням своїх дітей. Бо ти хочеш ліцензію, ти хочеш того, ти працюєш так, ти працюєш так, а коли ти доходиш справа до того, щоб дати допомогу соціальним людям, то до цього кошти не вистачає. Також на засіданні розглянули питання про підсумки роботи підприємств палевное енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства району за рік минулий і плани на наступний опалювальний сезон про підготовку та перепідготовку кваліфікованих кадрів РДА і пункт різне.